Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У рівнобедреному трикутнику К М Л з основою К Л проведено медіану М П. Знайдіть периметр трикутника К М Л, якщо М П дорівнює вісім дециметрів, а периметр трикутника М К П дорівнює двадцять чотири дециметри. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник К М Л, К М дорівнює М Л, М П у нас медіана. Відомо, що М П вісім дециметрів і периметр трикутника М К П двадцять чотири дециметри. Потрібно знайти периметр трикутника К М Л, нашого великого. Периметр трикутника М К П дорівнює сумі довжин його сторін, тобто М К додати К П і додати М П. Знайдемо суму М К і К П. Щоб знайти суму М К і К П, потрібно від периметра трикутника М К П відняти М П. Периметр у нас двадцять чотири дециметри, віднімаємо М П вісім дециметрів, отримаємо шістнадцять дециметрів. Ну, а тепер переходимо до периметра трикутника К М Л. Він дорівнює сумі довжин К М, М Л і К Л. К М і М Л у нас однакові за умовою. Тому можемо записати, що це два помножити на К М. А К Л складається із однакових відрізків К П і П Л. Отже, два помножити на К П. Тепер винесемо спільний множник два за дужки. В дужках будемо мати К М додати К П. Попередньо ми знайшли суму М К і К П, це шістнадцять дециметрів. Отже, нам залишається два помножити на шістнадцять, отримаємо тридцять два дециметри. І записуємо відповідь.
тридцять два дециметри. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника Геометрія сім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника Математика сім виконано.